Хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаю усіх, хто слухає радіо Київ дев'яносто вісім еф ем та дивиться наш ютуб-канал KyivFM. Це програма «Лікар знає». Сьогодні ми будемо говорити про захворювання, яке може вразити будь-кого в будь-якому віці. Мова йде про алергію. Алергенів, тобто речовин, які, потрапляючи до нашого організму, викликають певні там не дуже хороші реакції в природі безліч, і нам би не вистачило не лише нашого ефірного часу, а й цілої ефірної доби для того, щоб все це проговорити. Тому сьогодні звузимо трішечки тему і будемо говорити про сезонну алергію у дітей. Вітайте гостю студії. Це Марія Кривопустова, дитячий алерголог медичного центру «DIVERO», член Європейської академії алергії та клінічної імунології. Добрий вам день.
Добрий день.
Пані Марія, дуже хочу незвично розпочати нашу з вами розмову. Знаєте, готуючись до ефіру, гуглила вас, <laughs> натрапила на ваш чудовий ютуб-канал, яким ви, на жаль, не займаєтесь от від початку повномасштабного вторгнення, але до того були дуже корисні поради з дуже великою кількістю переглядів. Тобто, очевидно, що тема важлива батькам, цікава. Чому зараз не, не, не робите ці відео для Ютубу?
Е, Так, дійсно, е, війна внесла корективи в життя усіх, і дійсно зараз трохи менше часу ним займатися, але маю надію, що буду відновлювати <laughs> да, роботу над ним.
Отже, і слухачам, і глядачам нагадаю, що пані Марію ви можете знайти і на Ютубі, там дуже цікаві короткі програмки такі з потрібними порадами, а так само ви можете її знайти в медичному центрі «DIVERO». Отже, як туди потрапити? Можете подзвонити за номерами, які я зараз назву, нуль чотири, нуль сорок чотири триста п'ятдесят сім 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 чотири сімки або нуль п'ятдесят чотириста двадцять два нуль три двадцять п'ять. Якщо потрібна консультація, потрібен запис до якогось фахівця, будь ласка, телефонуйте. Якщо захочете прийти, то це проспект Перемоги шістдесят сім, це буквально двісті метрів від метро Нивки. І варто зауважити, що «DIVERO» – це ваша довіра і наша відповідальність. Ця інформація прозвучала на правах реклами, але, думаю, вона була для всіх вас дуже корисною. Переходимо ж до алергії безпосередньо. Скажіть мені, будь ласка, я правильно розумію, що е, чхаєш, плачеш, чухаєшся – це ось і є оті головні ознаки того, що маєш на щось алергію?
Скажімо так, це найбільш часті е, симптоми, найбільш часті, часті скарги, з якими звертаються до нас пацієнти, але можуть бути і висипи на шкірі, і закладеність носу, і кашель може бути, і навіть більш важкі алергічні реакції, які проявляються у вигляді набряку губ, вух, очей і кропив'янки.
Угу.
Як зрозуміти, що це кропив'янка, як пожалили кропивою, нібито такі висипання на шкірі, тому алергія проявляється по-різному, але основні три, да, ті, які ви назвали.
Угу. А скажіть, будь ласка, от я хочу зрозуміти е, ось цей принцип, так? От е, один і той самий алерген е, у всіх викликає одну і ту саму реакцію, чи в залежності від імунітету, від організму, від віку, від чого?
Угу. Так, це все е, індивідуально дуже, це залежить від пацієнта, від організму людини. І дійсно у когось, наприклад, якщо ми візьмемо алергени кота, у когось е, кіт е, полиже, залиже свою слюну і залишаються червоні такі плями, які сверблять.
Угу.
А в когось при контакті з котом, наприклад, можуть бути е, більш важкі прояви, це і набряк очей, і кашель, свистяче дихання, як напад бронхіальної астми.
І це дуже важливо це розуміти, тому що якщо мова, наприклад, йде про, що вся родина умовно має алергію на кота, так, і мама чхає, а у дитини якісь прояви на шкірі, і мама думає, ні, ну це ж точно не, бо, так, бо в мене ж по-іншому, от в мене точно алергія, і воно по-іншому.
Так. Не алергія. Так.
Це важливо розуміти.
Да, прояви абсолютно різні, залежать як від алергена, так і від індивідуальної реакції.
Якщо ми говоримо про дітей, що найчастіше викликає у них алергічну реакцію? Бо от я знаю, що, мені здається, зараз менше, але кілька років тому дуже було, там, чи не кожен другий мій знайомий, хто мав дитину, ставили такий діагноз алергія на молочні продукти. Зараз, мені здається, менше. От що зараз є найбільшим алергеном для дітей?
Це, знову ж таки, залежить від віку. Якщо це діти до трьох років, то це дійсно харчові алергени, і молоко нікуди не ділося, алергія на яйця нікуди не ділася. Так, можливо, зараз її менше встановлюють, тому що є діагностика відповідна, а, але все рівно вона зустрічається. Якщо ми говоримо про дітей старшого віку, старше трьох років, то це алергія на інгаляційні алергени, ті, які ми вдихаємо, це ті, які з нами є цілий рік, наприклад, це пил, алергени тварин, пліснява і сезонні алергени, пилок, бур'янів, трав і дерев.
Тобто алергія не пил, на пил – це не якась вигадка, бо в мене була знайома, ну і є знайома, яка казала, що у мого сина алергія на пил. Я думаю, як так може бути? Ну він же ж цей пил є скрізь, є на вулиці, є в кімнаті.
Так.
От як, і, і чому у людини може на це бути алергія?
Насправді з пилом дуже цікаво, тому що в пиль, в пилюці є кліщі домашнього пилу. Не сам пил викликає, а кліщі домашнього пилу, їх продукти життєдіяльності, і на них є алергічна реакція.
Ага.
Дійсно, дуже часто зустрічається у пацієнтів, дуже часто зустрічається алергія на пил. Ну, це домашній пил, частіше за все, той, який вдома або в садочку, в школі теж є пил.
А які найнезвичніші алергени ви зустрічали в своїй практиці?
А, ну, це дуже цікаво, мабуть, якщо взяти ті алергени, які ми вдихаємо, то була дівчинка з алергією на таргани, наприклад. Да, дуже ми не могли знайти алерген, тому що, як би сказати, в класичну панель діагностичну, да, він не входить в таргани, в принципі.
Угу.
А ми зробили розширене, розширене обстеження і побачили, що в неї є дійсно алергія на таргани, і батьки переїхали в іншу квартиру і дійсно сказали, що є таргани, і на них була реакція.
Угу.
А якщо говорити про харчові продукти, то ну, безліч і мак, була алергія на мак, і на горох, і, до речі, дуже цікаво, що є алергія на гречку, яку всі думають, що вона гіпоалергенна така, та на неї теж буває алергія.
Ну так. Мені здається, що це алергія на продукти, це, ну, це якесь таке, ну там, е, не те, що найстрашніше, але найдивніше. Ну чого там гречку їсть дев'яносто дев'ять відсотків там населення планети, а от хтось, ага, хтось народжує.
Так. А у одного процента та, є алергія. Ну, насправді ви правильно сказали, що не просто найдивніша, а вона дійсно частіше проявляється у вигляді важких алергічних реакцій.
Угу.
Харчова саме алергія. Так. Вона і найстрашніша, і найдивніша.
Не впевнена, що можна узагальнити, але все-таки запитаю, якщо ми говоримо, що у дитини з'явилась на щось алергія, то це на все життя чи ні?
А якщо ми говоримо знову ж таки про харчові продукти, то є шанс, що дитина може, так сказати, перерости. Да? В простонароді ми називаємо це перерости.
Угу.
І частіше алергію на молоко і яйця діти переростають, інші там ні. Якщо це алергія на пилок, на, знову ж таки, ті ж кліщі домашнього пилу, то шанс перерости дуже маленький. Дуже маленький.
То це все життя треба стежити за собою, так?
Да. Да.
Ну, а для цього, як відомо, треба мати спеціаліста, якому можна в будь-який, в будь-який момент зателефонувати, проконсультуватися. Тому давайте ще раз нагадаємо і слухачам, і глядачам, де вас можна знайти. Отже, отже, пані Марія Кривопустова працює в медичному центрі «DIVERO». Його адреса – це проспект Перемоги, шістдесят сім, буквально двісті метрів від метро Нивки. Можна зателефонувати нуль сорок чотири триста п'ятдесят сімдесят сім сімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста двадцять два нуль три двадцять п'ять. Можете записатися на консультацію, якщо маєте питання щодо алергії, тому що всіма видами алергії займається наша гостя. Ну і слоган цієї медичної клініки, цього медичного центру «Ваша довіра, наша відповідальність». І ця інформація прозвучала на правах реклами. Ми ж продовжуємо і давайте все-таки перейдемо, щоб звузити тему, щоб так не, не по загалом по загалях, як то кажуть. Отже, Якщо саме поняття сезонна алергія передбачає, що є чотири види її, тому що у нас чотири сезони є. Ми можемо говорити, що чотири види сезонної алергії?
Ну, насправді, три сезони, четвертий, <laughs> та, насправді, три сезони алергії. Ну, в принципі, да, і чотири можна сказати. Тобто, дійсно, що таке сезонна алергія? Це е, симптоми, які е, проявляються від сезону до сезону. Наприклад, а, більшість знає, що от приходить весна, да, як зараз, все, там, наприкінці березня все, почнуться симптоми.
Угу.
І так кожного року. Тобто сезонна алергія, яка повторюється із сезону в сезон, і частіше ми говоримо про алергію на пилок. Ну, щодо сезонів, якщо ми вже трошки згадали, да, то перший на сезон, коли цвіте, цвітуть дерева, і головна з них береза.
Угу.
Для, да, для нашого географічного регіону.
Береза?
Да, береза. І, до речі, дуже цікавим є те, що зараз нібито сніг, навіть сьогодні, да, був сніг, і вже в повітрі є пилок вільхи.
Угу.
Тому а, багато хто не знає, там, ну, яке ще цвітіння, ще там зима, да, в принципі, ну, весна, <laughs> але, в принципі, холодно, як взимку.
Угу.
То вільха вже цвіте, і на неї пацієнти можуть реагувати.
Угу.
А другий у нас сезон, коли починають цвісти злакові лугові трави, це період з кінця травня, починаючи до липня, ну навіть трошечки серпня. І третій сезон – це сезон бур'янів, це кінець а, літа і початок осені.
Це амброзія, правильно? Найпопулярніша.
Амброзія і полин, вони часто ходять разом. Амброзія з полином, да. Вони часто ходять разом.
Слухайте, а колись в давнину, от ви сказали полин, я згадала, що там ще там моя бабуся, прабабуся, вони ж там на зиму сушили, в тому числі і полин пахло полином, а це, виявляється, було дуже небезпечно, правильно?
Да. Да. Да, і ми можемо зараз знайти дуже багато, ну, скажімо так, фітопрепаратів, да, які мають в собі полин.
Угу.
Тому пацієнти, які мають алергію на полин, повинні дивитися, чи написано там полин чи ні.
Я просто собі уявляю, як можна встановити, як можна діагностувати, що у тебе алергія на полин. Ну от як?
Ну, насправді, дійсно, по симптомам не скажеш, тому що і амброзія цвіте, і полин, і інші бур'яни, їх дуже багато, вони всі цвітуть, і тут потрібно проводити дійсно діагностику для того, аби зрозуміти, на яку з трав має людина алергію. А буває так, що має на полин, а не має на амброзію, наприклад. Тобто це...
Тобто ви хочете сказати, що є тест якийсь, тому що, дивіться, з харчовою алергією все дуже просто. Ти визначаєш, що ти їв, і по одному там починаєш виключати, це якщо найпростіше. Я думаю, що у медиків є,
<laughs> Да, є складніший алгоритм. <laughs> Да.
так, є якийсь там свій алгоритм, але ну, от приходить до вас людина і каже, я, я трошечки перестрибнула, але мені просто дуже цікаво, от каже, типу, є алергія.
Да. Угу.
Е, ну, там, умовно чхаю, о, сльозяться очі. Скільки треба часу і скільки треба там досліджень, щоб зрозуміти, що це саме на полин?
Е, скажімо так, мінімально це двадцять хвилин. Чому?
Ага.
Тому що можна провести шкірні прик-тести. І в нас в медичному центрі нашому є шкірні прик-тести з, скажімо так, стандартний, да, набор алергенів, які ми робимо, в тому числі амброзії, полини, берези, і трави туди входять, і кліщі домашнього пилу, і коти, все-все. А, і ми можемо зробити ці шкірні прик-тести, подивитися відразу, вони проводяться на ручку, капаються алергени, робиться невеличкий прокольчик, це не до крові, це не уколи, так би прижимається до шкіри.
Угу.
І ми відразу дивимося, є почервоніння, є алергія на цей алерген. Але, звісно, шкірні прик-тести нам не дають відповіді на всі питання, тому зараз у нас в Україні є багатокомпонентна молекулярна алергодіагностика, це тест Алекс два, коли ми...
Це от там, де двісті дев'яносто п'ять, це от, давайте ми, ми про нього окремо хочу поговорити.
Так, да. <laughs> Добре, добре.
Я хочу ще про сезонність.
Так.
А, дивіться, а, там ви назвали оті сезони, і всі вони пов'язані з цвітінням.
Угу. Угу.
Я кілька хвилиночок хочу ще приділити уваги.
Угу.
А, бувають сезонні алергії, ще й не пов'язані з цвітінням. Дуже часто у мене, наприклад, алергія на сонце.
Угу.
Причому не завжди і не на все.
Так. Так.
У когось є алергія на мороз, я теж знаю.
Угу.
Тобто ширший спектр оцих сезонних алергій, крім того, що просто цвіте щось.
Да. Так, дійсно, є алергія на холод, є алергія на сонце, проявляються вони по-різному, знову ж таки, починаючи від висипів на шкірі, що сверблять, і е, закінчуючи, знову ж таки, важкими реакціями.
Угу.
Наприклад, є, є люди, в яких є алергія на холод, і вони купаються в холодному басейні, мають виражену алергічну реакцію. Або, наприклад, коли їдять морозиво, коли п'ють холодні напої.
Угу.
Так, є, <laughs> є різні види цієї сезонної алергії, абсолютно.
Якщо говорити про пилок, так, от, ну, тому що е, скоро, як ви кажете, зацвіте уже все перше, уже вільха щось там відчувається в повітрі.
Угу. Да.
Е, якщо ми говоримо про дітей, які симптоми, як батькам зрозуміти, що саме це алергія? Тому що, знову ж таки, якщо ми говоримо про якісь нежить, про якісь там сльозяться очки, то ми, батьки, що думаємо? Ай, підхопив якийсь вірус і починаємо бризкати носик.
Угу. Так. Особливо, якщо це навесні. Дійсно, дуже часто так буває, що лікують вірусну інфекцію, а насправді у дитини алергічна реакція.
Угу.
Якщо ми говоримо про алергію, то це свербіж в носі, свербіж очей, що сльозяться, а нежить, чхання, ми називаємо пароксизмальне чхання, коли дитина не один раз там чихне, да, десять, може, разів, там, наприклад, чихнути. А симптоми більше турбують на вулиці. Є ще характерно для сезонної алергії такий оральний алергічний синдром. Що це таке? А діти з алергією, наприклад, на березу, при вживанні яблук можуть відчувати свербіж в роті, або при вживанні моркви, або при вживанні сирих горіхів. Да, це Чому це так виходить? Тому що а, береза і яблуко мають один спільний алерген, як рослини, да? Мають один спільний алерген, і він дуже схожий між собою. І а, ну, це така річ, але часто діти просто відмовляються.
Угу.
Я не хочу їсти яблуко, там, моркву, горіхи. І батьки не розуміють, а потім приходять на консультацію, і ти запитуєш, а ви їсте яблука? Ні, не їсть. І я запитую дитину, якщо це старша, звісно, дитина, там, а чому ти не їсти?
Угу.
Мені не подобається. Кажу, а може в тебе там чухається щось? Каже, так, дійсно, в мене чухається язик. І просто діти не розуміють, як це пояснити.
А от такий вид алергії, він для навіть, ну, там, навіть найменші схильні до нього, там, умовно кажучи, немовлята?
А, ні, ми говоримо про дітей старше трьох-п'яти років.
Угу. То це ті, які, в яких можна вже розпитати.
<laughs> Да, да, да.
<laughs> Я зрозуміла. А, окей, якщо, а, як це правильно запитати? Ну, тобто ти помітив, що у дитини там сопельки, нежить, так, побризкав носика, бачиш, ні.
Нежить, чхання, да. Угу.
А, треба звертатися на консультацію. Як відбувається сама діагностика, от, наприклад, на пилок, на цвітіння?
Найперше, дійсно, ми запитуємо, на що скаржиться, які є симптоми, коли з'явилися, чи є в сім'ї алергічні захворювання, щоб розуміти, чи це дійсно алергія, чи це може, може таки вірусна інфекція.
Угу.
А, у дітей ми пропонуємо зробити шкірні прик-тести. Багато хто з батьків відмовляється, хоча шкірні прик-тести є золотим стандартом всьому світі діагностики алергічних захворювань, таким першим етапом.
Угу.
Багато хто відмовляється, бо це треба посидіти, ручку дати, і особливо діти до п'яти років, ну, часто, часто не можуть такого зробити. Тому ми вже тоді пропонуємо е, перевірятися і робити аналізи по крові, ну, наприклад, про <laughs> тест, який я вже сьогодні трошечки сказала.
Угу. Ну, давайте. Це я дуже була здивована, коли дізналася, що одним тестом, причому двадцятихвилинним теж, так? Чи, чи ні? Чи це, а, це я плутаю з, з ось шкірним.
Ні, ні. Шкірними, да, тестами.
Одним тестом можна визначити одразу двісті дев'яносто п'ять алергенів.
Так.
Як?
Дійсно, це, скажімо так, майбутнє алергодіагностики, яке вже доступне сьогодні. Використовується в усьому світі тест Алекс два, є в більш ніж сімдесяти п'яти країнах світу.
Угу.
А, дійсно, це чіп, береться аналіз крові, наноситься на чіп, і ми можемо визначати до двохсот дев'яноста п'яти алергенів. Причому не просто до алергенів, а і до їх молекул. Ми кажемо алергени, наприклад, берези. Тобто це не один алерген якийсь, там дуже багато різних білків, які можуть викликати алергічну реакцію.
Угу.
І ми можемо а, до багатьох з них визначати алергічну реакцію, так же само, як і до продуктів харчування. Це впливає і на лікування, От, і на наші рекомендації впливає, чи можна там, наприклад, їсти добре термічно оброблене молоко, чи взагалі треба виключити молоко, так же само і з яйцями.
Угу.
Тобто відповіді на ці всі питання дає нам тест Алекс два.
Угу. Тобто тут в цих дев'яносто два, двісті дев'яносто п'яти показниках там з різних сфер, так, не тільки...
двісті дев'яносто п'ять. Так, так. Там і пилок, і побутові алергени, і харчові алергени. Ми можемо сказати, що це дев'яносто дев'ять відсотків всіх відомих алергенів містяться в цьому тесті.
Слухайте, а не було у вас випадків, коли у людини ніби е, е, і немає ні на що алергії, але здає тест і з'ясовується, що на щось є алергія?
Да, дійсно, ну тут, скажімо так, два випадки можу розповісти. Перший – це коли дійсно здають тест, частіше самостійно здають тест, потім приходять до лікаря і говорять, що в мене нібито немає алергії, але ось тест показав, що є. Дійсно, тест може показати, що є, але інтерпретувати цей тест повинен лікар-алерголог, тому що буває так, що є, але насправді це тільки чутливість, ну ми це називаємо в медицині сенсибілізація, чутливість до алергену, але клінічно симптомів ніяких немає людина, тому якби виключати з раціону харчування продукти не потрібно.
Угу. Угу.
А в іншому випадку буває, от, наприклад, здають знову ж таки тест Алекс два і звертаються з алергією на, там, не знаю, до кота, до сезонної алергії, сезонна алергія. І ми дивимося, а є ще алергія на рибу. Я завжди запитую, і рибу їсте? А ні, ми не їмо, тому що нам здається, що дитина давиться ніби кісточкою. Насправді, кісткою риби.
Угу.
А насправді в дитини є алергія на рибу, просто батьки не розуміють, що вона ось так може проявлятися.
Я зрозуміла. Добре, і ще скажіть, я жодного разу, ні я, ні своїм дітям не здавали тест на, жодних тестів на алергени. Ось цей тест комплексний, наскільки дорогий?
Угу.
Це, це, це дорога процедура?
А, ну, насправді різна ціна є, але близько трьох-чотирьох тисяч, да, коштує тест.
Але це все одно значно дешевше, ніж, ніж якщо ти там кожних два тижні здаєш на десять показників, правда?
Так, і це набагато дешевше, якщо ти е, вибираєш один алерген, але ж їх дуже багато, і якщо ми по одному будемо здавати, у дітей взагалі а, більшість батьків хочуть здати як один тест і все, тому що брати кров у дитини декілька разів – це дуже стресово для будь-якої дитини.
Угу. Угу. Це правда.
Тому батьки обирають один тест, відповіді на всі питання і все.
Ну, давайте тоді ще раз нагадаємо і глядачам, і нашим слухачам, де можна зробити такий тест. Зробити його можна буквально за двісті метрів від метро Нивки. Це адреса точна, проспект Перемоги, хоча я зрозуміла, що він уже не Перемоги, він уже Берестейський.
М-м, цікаво.
Берестейський, так, ми вже перейменували, але ну, нехай поки що, принаймні юридично на документах, я думаю, що табличка точно у вас ще висить Перемоги шістдесят сім.
Да.
Звертайтеся за телефонами нуль сорок чотири триста п'ятдесят сімдесят сім сімдесят сім або нуль п'ятдесят чотириста двадцять два нуль три двадцять п'ять. Будь ласка, ця інформація прозвучала на правах реклами.
Отже, діагноз поставили.
Угу.
Що далі? Якщо ми говоримо про сезонну алергію, алергію на пилок. Це що, все життя ходити з краплями?
Ну, насправді, лікування алергії, воно комплексне. А ми починаємо з того, що ми надаємо рекомендації, наприклад, уникати алергена. У випадку з більшістю алергенів це не виходить, але дійсно ми можемо рекомендувати носити окуляри в сезон цвітіння, приходити додому, миєте волосся.
Угу. Точно, окуляри, бо воно ж не тільки через вдихи, але й через слизову очей.
Так, так, на слизову. Чому очі сльозяться і е, чухаються?
Угу.
Окуляри, капелюхи, е, приходите додому, знімаєте речі і е, прати їх потрібно, помити голову, тому що на, на волоссі осідає пилок. Тобто такі, скажімо так,
Угу.
елімінаційні заходи, щоб не контактувати з пилком. Ну, але насправді, скажімо так, вони не є дуже так ефективними, тому ми переходимо до другого направлення, це симптоматичне лікування.
Угу.
Якщо є симптоми, ми їх знімаємо чим? Протиалергічними антигістамінними, дійсно спреї в ніс і різні протиалергічні препарати є. Але є ще й третій вид лікування – це алерген-специфічна імунотерапія. От вона якраз лікує не симптоми, а лікує саму алергію.
А ну, розкажіть, наскільки це довгий процес, наскільки це доступний процес, чи всім підходить?
Е, насправді алерген-специфічна імунотерапія, вона відома в світі більше ніж сто років, її використовують, її не тільки в Україні, а й в більшості е, країн Європи, в Америці.
Угу.
А в чому полягає суть алерген-специфічної імунотерапії? Ми вводимо невеликі дози алергенів, мінімальні, скажімо так, дози алергенів. Дитина звикає до цього алергену, ми виробляємо толерантність до цього алергену і більше до нього не реагує. Дійсно, лікування тривале, проводиться три роки, але це на сьогодні єдиний метод лікування алергії як такої.
Угу.
І ми бачимо дуже добрі результати у пацієнтів з високою ефективністю. Більшість пацієнтів, все ж таки, більшістю пацієнтів підходить ця алерген-специфічна імунотерапія, ну, але бувають винятки, як і у всіх видах лікування.
Угу. Ну, от ви кажете, там спеціальний цей алерген вводите, там впродовж трьох років триває це лікування. А як часто треба до вас звертатися? Там це раз на місяць робиться, чи от як?
Є, скажімо так, два види лікування алерген-специфічної імунотерапії.
Угу.
Є у вигляді сублінгвального спрею або таблеток. Це лікування проводиться вдома, але щодня потрібно приймати цей спрей. Якщо ми говоримо про ін'єкції, уколи, це підшкірні уколи,
Угу.
То перший місяць вони робляться щотижня, з другого місяця починаючи один раз на місяць.
Я зрозуміла. Дуже багато людей, які знають, що у них, в тому числі і там знають, що у їхніх дітей є така проблема, як сезонна алергія, вони намагаються запобігти і починають, наприклад, там з початку березня пити антигістаміни. Це дієво?
А, ну, скажімо так, не дуже дієво. Дійсно, є інші препарати, які ми можемо призначати, аби попередити розвиток алергії, але все ж таки вони мають теж свої обмеження і а, ну, тут насправді лікувати симптоми, коли вони вже з'являються, або проходити алерген-специфічну імунотерапію.
Угу. А ось ця терапія, вона підходить навіть і діткам?
Так, дітям можна сублінгвальний спрей, а, спрей під язик, а, можна з двохрічного віку, а ін'єкції з п'ятирічного віку.
Знаєте, в медицині, ну, там, одна з головних тез медицини, що хворобу краще попередити, аніж лікувати. З алергією це працює, чи це те, з чим ми народжуємось?
А, знаєте, я не можу сказати сто відсотків, що це працює, але так, дійсно є е, профілактичні заходи, які ми можемо рекомендувати батькам ще на етапі вагітності, наприклад, е, здорове повноцінне харчування матері, не виключати різні там алергени, тому що часто буває, я завагітніла, виключила алергени, щоб не було алергії.
Угу. Угу.
Все працює навпаки. Теж в період годування е, грудним молоком теж повноцінне збалансоване харчування повинно бути. Куріння. Доведено, що пасивне куріння, активне куріння батьків і пасивне куріння дітей теж підвищує ризик розвитку алергії.
Угу.
А щодо тварин, часто є така думка, якщо ми заведемо собаку чи кота, то ми будемо профілактувати алергію. Ну, насправді дискусійне питання, і насправді більшість все ж таки досліджень говорить про те, що профілактики немає з тваринами, в принципі, тобто вони не профілактують розвиток алергії.
Угу.
Ну, це дискусійне питання. Тому сказати, що от сто відсотків ви робіть отак, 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 і у вас не буде алергії, ні, такого немає. Все ж таки у дитини є генетична схильність. Алергія – це а, генетично детерміноване захворювання.
Детерміновано це як?
<laughs> Генетична схильність у дитини є до розвитку алергії, тому що часто ми говоримо, якщо а, батьки мають алергію, то у дитини є високий ризик. Якщо двоє з батьків мають алергію, то ризик збільшується до вісімдесяти відсотків.
Мені взагалі здається, що е, у світі, мабуть, немає людей. У мене, наприклад, алергія на йод була колись, але потім, ну, мені так здавалося, що це алергія, бо була така якась дуже незрозуміла реакція, там після того в мене її не було. Мені здається, що, як, як там кажуть, немає здорових, є недообстежені. <laughs> От в питанні з алергією це, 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 це точно. Скажіть, будь ласка, от якщо взяти умовно, там, підсумовуючи останнє запитання, там за останніх п'ять років, наскільки великий крок у лікуванні і діагностиці алергії зробила медицина?
Дуже великий крок. А якщо ми говоримо про алерген-специфічну імунотерапію, то кожного року розробляються все нові і нові препарати, вони удосконалюються, модифікуються, аби а, зробити це максимально ефективно і максимально зручно для пацієнтів.
Угу.
Наприклад, там обговорюється один раз на три місяці, да, робити ін'єкцію або там ще рідше, аби вона була ефективна. Щодо діагностики, то, звісно, раніше не було такої, такої діагностики, як молекулярна алергодіагностика, коли вона з'явилася, то, звісно, це дуже був такий ривок.
Угу.
<laughs> Так.
Ну, супер. І все це можна зробити в клініці DIVERO. Будь ласка, звертайтеся. Проспект Перемоги шістдесят сім, двісті метрів від метро Нивки, нуль сорок чотири триста п'ятдесят сімдесят сім сімдесят сім – це номер телефону. І ще один занотуйте нуль п'ятдесят чотириста двадцять два нуль три двадцять п'ять. DIVERO, ваша довіра, наша відповідальність. Інформація прозвучала на правах реклами. І абсолютно щиро, уже без жодної реклами, дякую за цікаву розмову. Дякую всім, хто дивився і слухав. Побачимось.
Дякую.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар.